Товщина льоду 17 сантиметрів, як дехто каже. Я тобі кажу. Твоя баба тебе на той світ забере. Диви. Ні, ну льод то що надо. Ой, щось тріщить. І от ти скажи, чим тонший лід, да, тим воно зараза краще клює і все. Тільки хороший лід, фонарь. А оце тільки льоду немає. Кльов, огонь. Це коропа. Блять, ёб твою мать. Як це його щоб. Диви, диви, та ти що? Саня. Та ти що, Саня? Ого, йобана в рот. Тихо, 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 тихо. Диви, підарас. Ого, Саня, він там такий здоровий. А ну давай ти якось легенько.
Давай, де ти знімай.
Давай, легенько, Саньок, ось він запутав за цю.
Ти ту вийми.
Братан. Та що він запутав її?
Вийми, вийми, вийми.
А ні. Фу, блядь, та ти що, знайшли ми його, Саньок, з тобою, братан. Так.
Це хороший.
Хороший, Саня, я його тільки що не міг. Фу. Так, братанчик, хороший, давай. Я думаю, ми візьмемо хоча б його, хоча б одного. Всі сьогодні лахнули. І ми повинні взяти його, Саньок. Я ж чую, що такий поняв. Адреналін валить крепко.
Це хороший, блядь.
Хороший, Саня, там кілограма, мабуть, 4, як льоду, а?
Ну, що дядя Вася пішов, блядь. Бо це він вийшов до нас. Де, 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 де.
Не спіши.
Жме, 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 блядь.
Жме, жме. Паразит.
Сучка.
Тихо, тихо, тихо.
Де, де, де.
Поморем, да, трохи, Сань?
Море.
Бачиш, чуйка була, що знайдемо, скажи.
Візьми, рубани відео і ще раз. Ну, щоб довго.
Ага, давай. Ну, продовжуємо тягнути нашого монстра. Хорошого зацепили. Наш рідний третячок. Та ти шо? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Щось мелькнуло тільки що, бач?
Мелькнуло так, мелькнуло таке. Така хвостяра, що.
Диви, диви, диви.
Да, я бачу.
Ось.
Хай погуляє трохи, да?
Кончається льоска, блядь.
Та ти що, кончається льоска?
Диви, диви, диви. Вже був, блядь, під верхом.
Та ти що? От зараза. Хороший попав.
Диви.
Ні, та там ще льоски є.
Є.
Да, давай пустимо, хай гуляє, чи що.
Ти ж поняв, літом риба заморюється, коли ти її мориш, а зимою наоборот вона стає активніше, поняв?
Ага. Та ти що, хороше відео буде, якщо ми витягнемо його, Саня. Крутейше буде. Ну я думаю, ми його повинні взяти.
Ні, ну тут щось хороше.
Хороше, то ти що там кілограма 4, Льох?
Ти ж не дітьониш, блядь. Сука, вообще не хоче, блядь, йти, поняв?
Менше матюка. Та ти що, не йде. Третій раз обрізаю відео. Ну я думаю, пішов десь туди, да. Що ми його зараз. Я чую, думаю, дам тобі, Саняк, ти як профі. Їсти все одно будемо вдвох з тобою, якщо витягнемо.
Да. <laughs>
І тут оце клював, ти поняв зразу в оцій лунці?
Да, да.
От тут.
Ти вийняв леску, ти вийми повністю тут.
Щас. Я вийняв.
Воно ще там є.
А, де? Та ти що, є ось.
Є ж витягни її на.
Йопсель-мопсель, диви. Конечно, є. О, заберемо в сторону. Фу, та ти що, диви. Саньочок. Я хочу, щоб ми його взяли.
Я Немировському десятку витягнув.
Та ти що, зимою?
Правда, тягнув 20 минут десь тягнув.
Так, зараз буду знову обрізати відео. Ну а що робити?
Ну а на що це просто леска?
Да. Четвертий пішов у нас відеоролик по витяганню коропа.
Сука, таке завзято.
Думаємо, що короп. І короп, ну а що ж.
Ну, короп, але який?
Ну махіна має бути крепка.
Ну це не двушка, це щось.
Та там кілограма 4-5 железно.
Це серйозно, блядь.
А?
Це щось, блядь.
Де він?
Вже трошки лески я наскладав, не знаю.
Хоч би побачити його.
Та не говори.
Ти що, ну це скільки ж можна його вже морити? Де вже вода виходить з льоду. Ну, на лід. Пару персонажів, що там сидять. А що це воно так трясеться? Льоска так тріскала?
Це леска по льоду.
Та ти що, вона хоч би видержала, Саня. Це ж на карася мені вудки зробили.
Ну це.
Деркач, якщо що, буде винуватий.
Захейтим його цей магазин, блядь. <laughs> Де?
<laughs> Диви, крепке, крепке, крепке.
Сука, щось таке.
Де воно?
Це время, блядь.
Де цей монстр, га? Га мать його іті. Де він?
Вже ж був почти під цим, під льодом, блядь.
Угу. І п'яте відео. П'яте відео. Народ. Ну це має бути дуже серйозний монстр.
Та ти що, диви, вода як виходить. Це нам поперло, Саня, що вже всі снялися, бо зараз би тут ми б його не витягнули.
Жовтіє.
Жовтіє?
Да.
Та ти що?
Блядь, тут четверка точно.
Та ти що, я бачив, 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 Саня.
Бачив?
Да.
Рубай і починай. О, блядь, хороший короп.
Хороший, хороший, хороший.
Рубай і починай спочатку.
Диви.
Диви.
Та ти що, їді твою мать.
Єбать, яка четверка, блядь, чуєш?
Не матюкайся, Саня.
Блядь, він ще й за плавник зачіплений.
Та ти що? Не спіши, не спіши, не спіши. Та ти що?
Та тут П'ятерка. П'ятерка.
Давай.
Рубани, рубани.
А?
Ебани, ебани.
Давай більшу лунку, да?
Давай.
Не влізе.
Хай, блядь.
Та ти що? Рубаємо більшу лунку, бо не влізе, дракон.
Він за плавник зачіплений.
Я бачу, де бити, Сань?
Бий таку, просто більшу її, да, держи тільки добре.
Отут? Та держ.
Тільки, ну, все поняв, тут не бий.
Угу.
Бий стой. Блядь, тут п'ятера хороша.
П'ятьора, да, железно. Так, виключу відео, прорубаю. Так, зробили ми більшу лунку. Будемо пробувати зараз. Багор бери, Саньок. Ну, багор у тебе такий ретро, да? То, що треба. Де він? Де він, цей тігр? Ну, хороший. Вже хоч побачили, да? Там під п'ятерку, мабуть, да?
Та п'ятерка железна. Це саме менша п'ятерка. Диви, воно.
Диви, диви, я бачу, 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 пішов.
П'ятерка, це. Ще саме хуже, що він за плавник зачепив.
Пішов. І саме я тобі скажу, хорошо, що ніхто пальця в задньому проході не держить, бо ніхто вроді не бачить так особо.
Диви, диви, йо.
Я бачу, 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 Саньок.
Ой, блядь, ти що?
Не спіши, не спіши. Та ти що, диви, який дракон. Драконіще. Йопсель-мопсель. Пішов знов. А мені кажеться, як диви, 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 диви. Не спіши, братанчик, не спіши. Не спіши, Саньок. Опа-на, класика. Саня, ти, конечно, класик. Базара нема, дай пожму краба.
Без варіантів, да?
Ми його зробили, диви.
<laughs>
Та ти що, який бугай, глянь. П'ятерка железобетон, да?
Та железно.
Класика.
А диви, зачепився сір.
Ага, вишак.
Диви.
Та ти що, да, це ми, звісно, його.
Ну що, рибак на танку може бути.
Да. Рибак на танку рекомендуємо. Два рибака рекомендують. Вопроса нема.
Да.
Вудку зробили на карася.
Зробили вудку.
Ну ми взяли.
Не пожаліли.
Да, ну ми взяли такого бігемота.
Ховай, ховай, ховай.